Вчора з Наталією поговорили, в неї тут троянда ось і ялівець глуше. Вона каже, обріж. Ну і я зараз спробую його обрізати, щоб дати волю троянді. Ну, знімати нема кому, вона, мабуть, на вгороді або, або вже в хаті. Тому я зараз це зроблю, показую поки що, яке воно є. І коли обріжу. Так, а ти чого вийшла? Ну, додому. Швидко додому. Бігом додому. Так, додому, бистро. Швиденько. Швиденько додому. Я телефон дома лишу, бо кармани маленькі. Так, біжи, біжи і будь дома. Зараз я швиденько це зроблю і прийду. Ой, да, да, будь дома. Ну, ось так. Лишила оці гілочки. А тут хай вона формує, куди вона поплететься. Ну, зрізала. Ну, а тут ось ось корінцем, то я посажу у себе. Айк на мене зовсім не звертав уваги. Ох, і чудо. Пішли додому, все. А, ось ось ще гілочка. Що ти її потягла сюди? Гралась, вона колюча. Пішли. Загубила гілочку, поки Фенді загнала. А де вона? Щось незрозуміло. І дивіться, я його понакидувала сюди. Оце ж з корінцем, мабуть, я тут посажу його, ну, десь отут. У мене колись тут був такий ялівець казацький, здоровий. Ну, діти захотіли прибрати гірку і все-все, а ресурсів не вистачило. Тому я все прибрала, а тепер же оце як є. То хай буде, хай росте зелене, хай воно розмножується тут. Ну і оце теж ось я відрізала, тут ось такі корінці. І зараз я цей ялівець посажу там, де я зробила косиночки. Ну, не зараз, а ввечері, мабуть. І пошукаю тут, де є корінці, ще ось є. Теж можна посадити. Ну, якось так. А то виходить так, що в мене ось корінець гарний, як взимку, і поїхати до дітей на кладовище, вже квітів немає, а так хоч гілочку отак зрізала і гарно. Ну, це так, поназрізала, не знаю, так, не так, Наталі не було. От. А ось садить можна, ох, скільки. Ну, мабуть, оце так коріння не пусте. Це отак треба відрізати. І, ну, і те скільки, ну, це я всі забрала, мало лі.
Ось о. Прийде потім, може, собі щось візьме ще посадить, та скаже, на що воно мені нужне. А ось який здоровий отпиляла. Єлі отпиляла, пішла отож взять пилку. Ну і оце я таким буду займатися сьогодні. Потім знайду ще щось. Так, що трапилось? Не знаю. Схожий на сірого, копія, вушка чисті. Сірий, ти сірий чи ти не сірий? Пішли. Ти до тарілочки дійдеш, чи ти боїшся? Що, ну, ну я тебе не, не пізнаю, чесно. Де ти був скільки? Я не знаю, більше місяця. Ну, іншого кота сюди. Ану, на, будеш їсти? Ну, дивіться, вушка вроді так, да, як ото пооблазили. Незрозуміло, не можна. Фенді, фу. Чи буде їсти? Ну, на підвіконня не йде. Дуже схожий на сірого, ну тільки якийсь такий вицвівший. Ну, їсть. Фенді, не можна, ти не голодна. І Фенді боїться. Ну, так і той боявся. Схожий. Ну, навіть якщо це не сірий, то не гріх погодувати. Їж. Оце такої. Нічого собі, я його не пізнаю. Ну, той, той, той сірий був такий здоровий. Ну, а це якийсь, здається, може, шерсті тому, що мало. Вушка чисті. Ну, чого б відкільсь прийшов? Сірий, але не одзивається, бачите. І очі такі, як у сірого. Ну, чого ж він сюди прийшов? То, мабуть, дорогу знає. Ну, їсть, дивіться, їсть. Ну, дурак, розкидав, ото ж і мисочки б їв. А то взяв, порозкидав усе. Таке ж уже. А тепер збираєш. Їж ото там, їж. Їж. Отак. Ну і не неси, а там їж. Дурбецало. Тобі не можна, Фенді, ти не голодна. Хай він їсть. Фенді, не чіпай його, не чіпай.
Ну, якийсь він маленький. Чи я вже забула більше ж місяця, чого він на вікно не, не пригнув тоді. Їж, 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 вона тебе не буде чіпати. Так, Фенді, фу, Фенді, фу. То не твоя їжа. Ну все. Навіть якщо це не той сірий, а якийсь інший, то я його теж нагодувала. Фух, ну чому мені здається, що не він, бо ну не так. Фенді! Так, Фенді, фу! Фу, Фенді! Та зараз він доїсть, я приберу миску і хай собі йде гуляє. Сірий, не сірий, якийсь він малуватий. І, ну, як, не, не так звертає на мене увагу, як сірий. Не міг же він за місяць забуть. Ну, їсть. Треба тут сполоти трішки. А то знаходжу собі роботу. <laughs> Спиною полегшало, так давай. Ой. Все, ну і юшечку ж випий. Пий юшечку. Все. Ось і не будеш голодний. Не знаю, чий ти. Отак, пий, пий. Водичка там є, якщо. Ну, а ось хто його годує і чий він є, то не знаю. Мені чомусь здається, що в того сірого були вушка більші. Сірий. Бачите, ось, ось той дивиться завжди, а це значить не він. Просто якийсь забрів. Ну, і я його погодувала. Угу. Ось ще раз скажу. Сірий. Ні, це не сірий. Він то сірий, але не той. Ось він всього боїться. Дивіться. Ну, а, ну, а йде так, як сірий. О, бачите, падає. А чому не, від, не відзивається на те, що я його зву? Забув, мабуть, уже. Сірий? Ні. Де ж ти був, якщо ти сірий? Ну, а сидить, як знайомі місця. Хто його знає? Що в нього в голові? Ну, ніяк не реагує. Ну, поїв, пішов.
Цей казацький ялівець, який був з корінням, і оце дебелі були корінці, я оце тут висадила під черешнею. Три кущики виходить. Ну, гілочка одна, а оце вона така. І залила добре-добре водою. Так, не чіпайте ті жуки, господи! Фенді! Фу! Фу, не можна! <laughs> Перевернула його. Все, не чіпай. Все, нема його, нема, все, нема. Так, і що я ще зробила? Гілочки, які зелені, я поставила в воду. О, дивіться, в мене петунійка, що Валюша мені подарувала. Ось як відкрилася. Я ж їх тут уже щипала, щипала, бачите, ось вони знову ростуть і будуть гарні. Треба їх підживити. Ну і такі старі я викинула, звичайно, а ці лишила ось такі гілочки. Ну, вони без корінців, ось такі. Ну, лишила, просто лишила, не знаю. Це казацький ялівець. Стоїть в воді поки що. Було шкода викинути. На дворі сьогодні не тепло, будемо говорити. Плюс дев'ятнадцять, ну так і не скажеш. Я оце <laughs> в оцю косиночку, ну, в трикутник посадила ялівець козацький. І я його не поклала, а поставила. І тепер буду формувати, щоб він добре мені тут розлігся, і я буду задоволена. Оце один, той, що я там зрізала у Наталії. І оце другий. Той я трішки підрівняла, а цей зовсім не чіпала. Ось дивіться, гарний, гарний. Я його водою залила. Зараз іще залью, бо я тут поливаю, оце ж у мене туї тут, вони з корінцями. Ну, оця чомусь мені не подобається, хоча жива. І зараз я вже включила на трішки, щоб не розливати дуже. І залью.
І ялівець залью, хай приживається. Ні, якби він не мав корінців, то я б, мабуть, і не садила тут. А там, де в мене вони ростуть, живці, туди б, мабуть. А раз з корінцями, оце в мене вийшло їх п'ять штук з корінцями. Так, це ж я, щоб камінці не розкидати, так полью. Народ поливає, бо як я отак відкриваю, то в мене хорошо біжить. А зараз так собі слабенько. Ну, і мені хватить. Я більш нічого не буду поливати, бо я поливала зранку, так себе почувала добре і полила. Ну, це така ненапряжна була праця. Так, що я ще хочу? Ось сюди хочу поміняти камінець, оцей підходить все сіре, сіре і камінець сірий. Хочеться червоний поставити. Треба там пошукати. А взагалі-то Ліля мені обіцяла, що в неї там якісь є. Чомусь каже, я тобі їх віддам. Так, ну і берійку полью. А оце у мене ялівець, забула, як вони називаються. Ну, не голубий, а якось, ой, так, сюди. Ну, якось, наз... <laughs> якось називаються, ну вони дуже гарні. Оце точечно поливати як добре. І вода не розливається добре. Так. Треба мені ще сюди кам'яної троянди. Так, ну це чисті камінці. Так, і цього полью. І буду закривати вже шлангу. І йти треба додому, тому що прохолодно на вулиці. дев'ятнадцять, ну якось зовсім не дев'ятнадцять. А сьогодні Вікуля навіть отут грілась на сонечку, приїжджала. Ну, тут добре, каже, тут і букашки не лазять по цьому чорному.